Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали, ЦИК натягнуло. Весною 2025-го будуть вибори. Український далекобійний Безносюк Олексій записав звернення до влади та до народу. Терпіння тріснуло.
Друже, я з радістю відповім на твій коментар, відповім з повагою і без агресії. Ти до мене чудово звернувся. І я саме хочу відповісти саме на твій коментар, бо дуже багато людей, так само, як і ти, мають велике оце от заблуждення в себе в голові. Та я би зміг, та я би так само, та він там в Бога за пазухою. Не вивезеш ти моєї дороги ніколи в житті, як і я твоєї, повір мені. Хотів би ти, міг би ти бути, давним-давно був би на моєму місці, або я на твоєму. Але це суцільна маячня. Дивись, я ж теж вмію грати в цю гру. Та що вони там в тому окопі два рази струльнув, контузило, порішав, списали, по 100 тисяч їм платять бойових, їм ще потім пенсії, пільги, вся фігня. І ти скажеш, ти що, ідіот? Ну ти ідіот, що ти мелеш, Безносюк? Да, це повна маячня, я з тобою згоден, ви платите дуже велику ціну. Ну і ти не знаєш, яку ціну ми тут платимо, заробітчани, я теж можу грати в бідного нещасного. Здоров'я тут лишив, життя все в чемодан, все втратив, все, що було, потеряв, сижу тут нікому нафіг не нужний. Що мене відрізняє від тих бомжів? Я ж ніколи не стану канадцем і вже ніколи не стану українцем, я недостатньо білий і недостатньо чорний, Тоні, скажи мені, який я. Тому не треба гратися цією маячньою. Тому що, як я поїду тебе міняти, то хто буде платити кредит і за житло моїм дітям? Ну нема в мене де жити в Україні. Трьошка в місяць баксами. Хто? Ти теж на себе хочеш відповідальність взяти? Я думаю, не хочеш. А я не хочу брати відповідальність за тебе, тому не треба мірятися, хто там Бога за пазухою, а хто бідний нещасний. Ну знаєш, що саме обідне? Що саме обідне? Що? Ти мені предлагаєш тебе поміняти? Ти би хотів би, щоб я тебе поміняв. Я за 10 тисяч кілометрів від тебе такий самий бідолага, як ти. І ти знаєш сам, я можу назвати фамілія, прізвище, номера телефонів, адреси людей, які поряд з тобою, які ніколи не підуть воювати, які служили в військах, які мають гроші і які навіть від початку повномасштабної війни живуть в отелях, в буковелях, щоденно в джакузях і віскаря попивають. Но предлагаєш ти поміняти саме мені тебе. Ну невже це не маячня, друже? Брате, ну скажи, ну невже ми маємо друг другу горлянки перегризти? Може, хай кожен робить свою справу. Ну де ж тоді справедливість в цьому світі, скажи мені?
Ще один далекобійник записує наступний.
Володимир Зеленський залишається легітимним президентом України, легітимність якого підтверджена Конституцією України, в якій написано, що повноваження діючого президента України закінчуються тоді, коли вступають в силу повноваження новообраного президента України. Але оскільки в нас в країні війна, в нас воєнний стан, вибори проводитись не можуть, і новообраний президент не може прийти до влади, тому Зеленський залишається легітимним президентом. Це слова, до речі, не мої, це слова голови Верховної Ради Стефанчука. І вроді би все правильно. При всій моїй відразі і неповазі до цього Стефанчука, вроді би говорить він правильно. Але зараз мова не про легітимність чи нелегітимність, не про вибори чи, не дай Бог, про Майдан. Зараз мова про Конституцію України. Тобто, посилаючись на Конституцію України, про те, що Зеленський легітимний президент, Стефанчук підтвердив, що Конституція в нас працює.
А ось що говорить простий український роботяга.
Вітаю, вітаю вас, українці. Тут сижу, чекаю на клієнта. Така думка прийшла. От зараз в Україні реально, ну, скажімо так, просто терор відбувається. Терор і нищення українців зі сторони тої самої української влади. Розумієте? Геноцид. Тобто, от по факту, людина не може навіть спокійно десь вийти, піти, не знаю, в магазин чи до праці, її можуть просто спіймати, як собаку, побити, запхати в бус, ну, зробити що завгодно. Я от сьогодні бачив там інваліда, йшов, таке відео в Фейсбуку бачив, йшов інвалід на протезах. Пацан, молодий, видно, що з фронту, щось там сюди-туди, менти до нього вчепилися. О, ну, коротше, тупо його били ногами просто. Тупо, тупо ногами. Ну, і їм нічого за це не буде. Розумієте? То саме ТЦК, просто людолови, які ловлять, людей запихують, ніхто нічого. І от я на рахунок журналістів хочу сказати. Журналістів, отаких. Ну, журналістів в Україні нема. Нема. Не то, що практично, їх нема. О, за ті всі роки Америка дуже багато вкидувала, були такі гранди, знаєте, гранди НАТО, грандоєди їх називав, такі грандоєди. І вони освітлювали. У нас в Херсоні така була теж там організація, там такий бігав, Сережа такий, Сережа мост, такий, грандоєд. О, цілий час вони там, от їм вкидували бабки, вони писали то, що треба. То, що треба. І взагалі ті всі ЗМІ українські показували тільки то, хто платить, знаєте. Хто заказує музику, тот, знаєте, її танцює. Ага. От так само в Україні. І от зараз, коли відбувається реально терор, Ніхто нічого не показують, не розказують. Чому? Ну, ніхто не платить. Всі медіа ручні. Якби, наприклад, я вам скажу чесно, от в Росії Путін на вулицях ловив отак от людей, пиздив, пакував в буси і силою відправляв на війну. По всьому світі всі ЗМІ показували би, дивіться, там, блін, реально терор, там то, ну, так? Правда. А в Україні таке відбувається, ніхто не показує. Чому? Ну, це демократично. Це демократично. От взяли, відбили печінки, блядь, ногами. Але демократично. Все, ніхто не показує. І я собі згадав, як 10 років тому мені в Херсоні просто облили бензиною вночі машину і підпалили. Я знаю, хто це зробив. Поліція знає, всі знають. Чому це зробили? От. І я почав тоді, пішов до одної, там, ну, сусідка в мене була. Вона працювала на ТРК Україна, знаєте, ну, канал Україна. Журналістом. Кажу, може, ну, покажи, дивись, така ситуація. Та ні, ну це треба, щоб там зверху сказали, щоб заказ був. Пішов до других, до третіх, до десятих. Ну, щоб якось висвітлити, що сталося. Ну, просто безпреділ. От прийшли вночі, облили бензиною, спалили машину, знаємо хто, чого, куди. Вони собі ходять, сміються, ніяк їх покарати не можу. Хоч показати, ні, не можуть. Бо це ж треба, ну, за бабки. І от в Україні дійшло до того, що зараз просто по вулицях міст їздять бусики, які ловлять людей, їх б'ють, потім за гроші їх родичі викупляють, щоб їх випустили. І про це не показує жодний телеканал. Я вам хочу сказати так. Ви боїтеся, що Україна буде окупована? Вона вже окупована. Шануємося, українці.
Зеленський серйозно розглядає можливість проведення президентських виборів у наступному році, щоб зміцнити свою владу та задовольнити прохання партнерів, пише видання «Економіста». В той же час Гончаренко зазначає, що Зеленський має піти у відставку. Зеленський не дотримав свого слова і не збирається йти у відставку, хоча й порушив закон. Про це написав народний депутат від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко та на своїй сторінці у Фейсбук. Пам'ятаєте, за кілька днів до виборів у квітні 2019 року Зеленський пообіцяв, що я коли-небудь у цьому житті порушу закон, я піду сам. Так от нагадаю, в липні цього року стало відомо, що у 2019 році родина Зеленського отримала кошти за погашення ОВДП На 5,1 мільйон гривень та придбав ОВДП на 5,2 мільйони гривень. Однак ці кошти Зеленський задекларувати забув. Таким чином, Зеленський порушив закон про боротьбу з корупцією і повинен був опинитися в національному реєстрі корупціонерів, зауважив політик. Олексій Гончаренко зауважив, що Печерський суд закрив справу проти Зеленського щодо декларації, бо президент користується правом недоторканності. Як я і передбачав раніше, чекати від Зеленського, що він виконає свою обіцянку, не варто. В кінці результату ми отримали таку відповідь на петицію про відставку у зв'язку із порушенням закону. Однією невиконаною обіцянкою більше, однією менше. Їх уже так багато, що можна було б збитися з ліку, резюмував Олексій Гончаренко. А ось що говорив Разумков.
Я хотів би вам нагадати 19-й рік. В програмі було написано зробити все, щоб українці повернулися додому. А ви сьогодні цим законопроектом робите все, щоб вони поїхали. Я хотів би нагадати, що сьогодні гарант Конституції став гарантом порушення Конституції. 4 стаття забороняє множинне громадянство. Якщо ви за це проголосуєте, ви порушите Конституцію. Друге питання. Я хотів би нагадати, що саме у фракції монобільшості, шановні колеги, є ті, хто говорить про те, що здавайте паспорти, їдьте за кордон. В цій фракції. Ви ділите людей на два сорти: тих, хто в Україні і хто поза Україною, сьогодні поза межами нашого кордону. Тому що коли ви роздаєте Вовину тисячу, ви говорите, що на неї можуть претендувати лише ті, хто сьогодні, фактично сьогодні знаходиться на теренах нашої держави. А хто був вчора, позавчора, вже у вас українці другого сорту. Скажіть, будь ласка, чим це відрізняється від рашистської пропаганди, коли вони українську територію, українську мапу і нашу з вами державу ділять на сорти? Так само робите сьогодні ви. Цей законопроект робить все для того, щоб українці не поверталися, знищуючи український бізнес, піднімаючи податки, піднімаючи тарифи, роблячи все, що ті, хто не повтікав під час початку повномасштабного вторгнення, сьогодні поїхали з нашої держави. Якщо ви такі великі молодці і хочете, щоб сюди приїжджали іноземці і робите всі умови для них, то давайте вони і податки будуть платити. Ви підняли для українців податки до 5% військового збору. Цей законопроект не передбачає підняття податків для майбутніх громадян України, які просто так можуть увійти в громадянство України і протягом 2 років, якщо їм щось не сподобається, просто вийти. Наші альтернативні законопроекти взагалі забороняють подвійне громадянство. Але, тим не менш, якщо ви будете йти своїм шляхом, давайте тоді чесно казати, що ви це приймаєте для того, щоб дати можливість доступу іноземців до ринку землі. Наші правки, наш альтернативний законопроект передбачають, що протягом 3 років іноземці, які мають подвійне громадянство, не мають права купувати українську землю. Я думаю, що це чесно.
Так само давайте, ви ж сьогодні проводите бусифікацію? Давайте тоді ті, хто сьогодні стануть членами української великої родини, отримують подвійне громадянство, протягом 60 днів мають приїхати в Україну і стати на облік в ТЦК. Це ж буде чесно, це ж буде розумно, це ж буде так, щоб у всіх по-однаковому по Конституції, а не так, що зараз в Італії хтось отримує українське громадянство, не буде сплачувати податки, не буде захищати нашу батьківщину, але буде користуватися всіми пільгами нашого з вами паспорту. Я думаю, що це некоректно, некоректно до тих українців, хто сьогодні боронить свою державу, сплачуючи податки, наповнюючи бюджет, стоячи в окопі сьогодні під Курахово, захищаючи нашу з вами державу. І ви знаєте, тут президент, коли виступав, він казав, що тут почали хтось готуватися до виборів. Не треба цього робити. Правильні слова. На жаль, ви єдині, хто сьогодні в державі готуєтесь до виборів.
Депутати об'єдналися різні сили проти Зеленського. Вибори він уже не виграє. Найбільше гальмо в нашій боротьбі за незалежність зараз – це наш президент, який має повноваження вплитати на військо. Саме це гальмо не стільки лізе у керування армією, хоча формально має на це право за посадою. Пише волонтерка Кудренко. Він впливає на все, на медіа, на міністерства, на депутатів, на їх рішення, тобто вимальовується сама державі, як воно є. Це проблема, мабуть, світова. Зазвичай розумні люди не мають достатньої нахабності, зате чим простіша людина, тим нерідко нахабніша. Вирішення нашого питання могло би бути в тому, щоб нашим відомим розумним особистостям сподобатися зеленим нахабам та бити їх їхніми ж методами, але ж так не стається. Тому один віддає владу внаслідок демократичних виборів, бо цивілізована людина, інший опиняється залежним від комплексів президента та втрачає можливість займатися тим, що вміє найкраще керувати армією. Одне мені здається передбачуваним: гальмо вже навряд чи набере достатньо високі рейтинги, бо відлік пішов інший бік. Його ж виборці обурені зняттям Залужного, його ж виборці не хочуть мобілізуватися, його ж виборці не хочуть повертатися назад за кордон, його ж виборці все менше дивляться телемарафон, рейтинг скотився до 10%. Якась тактична перемога Сирського, не думаю, що додасться в заслуги самого Зеленського. Аннушка вже пролила масло, як то кажуть, хоча я хотіла написати цю фразу щодо росіян та їх нафти, по якій ми завдаємо ударів, але нехай буде і тут, бо означає деякі невідворотні процеси, на мій скромний погляд. Колишній головком ЗСУ Валерій Залужний вважає, що президенту Володимиру Зеленському не потрібно заглиблюватися у військову справу. Про це він сказав журналісту Time Саймону Шустеру, уривок книги якого опублікував The Telegraph. В той же час союзники називають генерала Залужного майбутнім новим президентом України. За його словами, під час розмови з головкомом той дав зрозуміти, політики і генерали незручні партнери. Йому Зеленському потрібно розбиратися у військовій справі не більше, ніж у медицині чи будівництві мостів, цитує Залужного журналіста. Шустер пише, що стосунки президента і головнокомандувача ЗСУ були найкращими, коли Зеленський намагався переконати союзників надати Україні зброю. Однак, в міру того, як російські наступали, глава держави ставав більше деталі впевненим в собі, формував власні військові пріоритети. Вони не завжди збігалися з пріоритетами генерала, йдеться у матеріалі. Незабаром розбив поглиблювався, пише Шустер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.